Добрий день, сьогодні 19.08. Хочу показати свої колоновидні персики. Ну, скільки вони? Десь метр 10, саме більше. Низесенькі вони. Це попадали. Це з двох. Вони дві однакові. Ой. Але які вони пахнющі, це взагалі. Це не передати словами. Який запах в них. Жовті такі всередині вони. Ого, і гниють. Це таке. З того ніяк. Знову попадали. Величенькі. М'ягенькі. Бач, падають. Давай вирвемо, зважимо. Отаку. Вона землі ще є. І розріжемо зараз. Отака вона зверху. Це друга така. Так, таке маленьке, але кропляні, дуже кроплені. Оцього року я кропила багато чим. І аж тепер цього року є. Бо ті роки було по одній-дві штучки. А то всі згнивали, осипалися і все. Ще є пізня. Пізній персик. Мав бути середній. Але зелений він ще. Небагато його, мабуть. Мало його. Да, мало його. Зараз важимо. Будемо важити. 100, а це 101. Ось такий він в розрізі. Жовтий і дуже-дуже пахне. Сорт я не знаю. Вони все одно правди не скажуть. Кажуть, середні, пізні і все. Зараз спробуємо.
Добрий, солодкий, хороший. Дуже пахне, от саме більше. Ще раз покажу, які вони невеличкі. Забор має 1,35 м бляха. Та такі.